Окей, все, пішла запис. Е, Дівчаточка, всім доброго вечора. Я розумію, що не всі можуть підключитися, але справа в тому, що ми повинні бути е, всі в курсі справи, що, де і як відбувається, що ми хочемо робити, тому що часу не так вже багато залишилося, а нам треба підготуватися як до цього, до поїздки, точно так само нам потрібно підготуватися і до саджу, який відбудеться другого червня дві тисячі двадцять четвертого року, як ми вже й говорили, в неділю. Окрім того, я зараз мушу ще заповняти певний модуль, бігти в комуну, брати боніфіку, оплачувати, потім ще раз повертатися для того, щоб взяти дозвіл. Коротше, це так само займає часу, нікого немає можливості, щоб хтось когось підстрахував. В такому випадку це теж забирає купу часу. О, треба взяти буде мені цей дозвіл. Дозвіл треба брати за п'ятнадцять днів до початку цього, як буде відбуватися оця подія. Я пам'ятаю, минулого року там є оце такі трансмітітори, тобто той відео називається зараз так. Аленка, ти під'єдналася, тобі чути, я бачу, що ти зайшла без проблем. Добре. От, е, там є такий оцей проєктор, в принципі, на монітор. Я не знаю, чи ми будемо ним користуватися цього року, як минулого року, чи ні. Але м, щоб його підключити, то м, теж я от, власне, думаю, якщо в нас звукачом буде тільки Іван, чи він зможе це все зробити, чи ні. Можливо, нам треба е, кимось ще перестрахуватися, хто вміє користуватися, власне, відеопроектором і так далі. Не знаю, чи нам робити оцю презентацію минулого року, де ми говорили, кожен вчитель розказав про себе два слова, що ви, що ви робили, і, звичайно, з таким закликом приходьте до нас, записуйтеся в центр. Або ж ми просто нічого не виводимо на монітор, все, кожен, значить, Аня з Дашею готують оцю програму. То, що я хотіла сказати спершу, що просила так само Аня всіх, будь ласочка, дати опис про кожну дитину. Ви дали список, так, що буде в програмі, хто за тим виступає, хто що буде розказувати, але, звичайно, Ані би хотілося почути, сказати про ту дитину хоча б два-три речення, скажімо так, тому що, ну, направду, вона з ними просто не знайома. От, і таким чином ми будемо складати програму по темі, скажімо, що за чим і скільки часу це займе. Я цього разу замовляю на п'ять годин зал, так, і бажано, щоб ми прийшли о другій годині, тому що потрібно буде апаратуру все підключити, приготувати зал, от, щоб все воно грало, і хто хоче з дівчат підтягнеться теж вже десь приблизно на півтретьої, на третю, щоб ми мали можливість прогнати всю програму перед виступом ще так, напевно, на третю годину, а в четвертій годині вже тоді будуть приходити люди. Знов таки, щоб в нас не повторилася така помилка, як минулого разу було, що люди захо-, приходять і заходять одразу в зал. На дверях треба знайти когось, кого поставити, поки йде репетиція, абсолютно нікого не запускати в зал. Зал закритий. Де репетиція, готуємося до саджу. Окрім цього, на вулиці треба поставити так само ті столи, накрити їх і, е, власне, зробити е, свого роду реєстрацію, хтось, можливо, захоче новий зареєструватися, розповісти, які будуть в нас активності. Я е, думаю, буду бачити ще до кінця травня, можливо, буде зрозуміло, в яких приміщеннях, де ми будемо займатися. От. Але у всякому разі, те, що ми обіцяли, ми обіцяли про те, що ті, хто зразу ж запишеться на другого червня на наступний рік на всі наші активності, звичайно, що нам потрібно буде активності прописати повністю, які у нас будуть, і таким чином дати можливість. Валя, чути тебе, мала.
Та-та, я не можу виключити. Щось я тут нажимаю і нічого не можу виключити. Щас.
Угу. Окей. Ну, нічого.
О,
Добре, пошукаєш цей. От, е, дивіться, значить, оцей момент, так, і щоби, власне, ми маємо подумати, чи ми маємо щось продавати, чи ми просто будемо точно так само, а ще що я видала. Значить, оці книжечки, ми в кінці зробимо презентацію цієї книжки. Що це за книжка? Ця книжка була, в принципі, вже готова, скажімо так, в вісімнадцятому році ми зробили, чи в дев'ятнадцятому році ми робили отакі замальовки, так, де діти, які не володіють українською мовою, мали би змогу вивчити буковки в такій ігровій формі. І оця книжка, вона фактично є десь дидактичним матеріалом, десь доповненням до занять з, з дітьми. Тому, власне, ми хочемо, я вже написала оголошення, якщо ви бачили в цьому в, в Фейсбуці, власне, про те, що одночасно з тим саджем ми зробимо так само презентацію цієї книжки. Ну, про там говорити дуже багато нема що. В принципі, я розкажу просто, як нею користуватися, і ми сказали, що подаримо цю книжечку безкоштовно кожній дитині, яка прийде, скажімо так, на цей наш, на цю нашу зустріч, окей, безкоштовно. Хто захоче купити її для шкіл, для батьків, можливо, для себе, чи там для шкіл захочуть купити, так само є оцінка в тому, що третя книжка фактично безкоштовна. І ми думали приблизно так, щоб запустити цю акцію, таку книжечку продавати по п'ять євро. Вона дуже гарно зроблена, це свого роду так само і розмальовка одночасно, і вона може послуговувати, наприклад, до ну, дванадцяти лекцій можна, скажімо так, давати до домашніх, дванадцять домашніх завдань дітям. От, з цієї книжечки. Це такий, це нова така методика. Звичайно, мені би хотілося почути потім відгуки про те, як пройшли лекції, чи дітям це воно зайшло. Бо тому що, власне, ці гроші – це фактично фінансування з моєї кишені, скажімо так, так. От, і хотілося б, власне, подивитися, як воно зайде дітям. І якщо так, то, звичайно, з тих коштів, які ми виручимо, якусь частину, одну третю частину ми фактично Її подаруємо. А е, дві, е, ну, скажімо, третіх будемо вираховуючи ці кошти всі, то нам, щоб нам вийшло, скажімо так, на другу серію, щоб можна було е, надрукувати ще другу серію, тому що картинок, намальованих нашим дизайнером, у мене там щось під сотню є, от, а в тій фактично книжці використано десь приблизно дванадцять тільки картинок. Ну, тому що ці картинки тематичні, а ми так трошечки малювали на той час не тематично. Отже, <clears throat> це ми їм подаруємо. Але ще, окрім цього, що саме цікаве, ми зараз зробили вже календарики. Як ви знаєте, календарики такі самі точно, як, ну, майже точно, як минулого року були, тільки вони зроблені, звичайно, гарніше, більш акуратно. От їх всього там сімсот штук має приїхати зараз. І ми хочемо, власне, коли ми будемо дарувати оцю книжечку, так, а на цій книжці є наші всі, значить, контакти, так погано тут видно трошки, бачите, але є от ззаді контактні дані, і так само є оце Cinque per Mille, ми на кожній книжці написали, що, власне, якщо ви от будете нам донувати цих своїх п'ять відсотків від ваших податків, так само це буде нам допоможе в тому, щоб ми і мали можливість видати, видрукувати ще інші книжечки, так? Ну, тому фактично це піде в кожні руки, але крім того, як коли ми будемо давати, чи продавати, чи дарувати ці книжечки, ми будемо так само дарувати зо два-три календарики для того, щоб людина мала як собі один, наприклад, так само дати своєму, своїм людям, які платять, сплачують І Ф Р, і таким самим теж можуть нам відраховувати тих cinque per mille. друге червня – це якраз гарний такий момент, тому що люди починають робити декларації, от, і якщо не мають кому перевести, вони завжди будуть під рукою, скажімо так, наш codice fiscale. А це за книжки, що я, власне, хотіла сказати пізніше. Окрім того, в нас буде розіграш. Дівчатонька, обов'язково візьміть і зробіть, роздайте всі палянички, всі гудзики, тому що ми будемо робити аукціон. Я от, власне, цю суботу хочу поїхати в Середню, в школу, де Оксана Колотинська, в них є там своя школа так само імені її батька, але ще, крім того, соціальна це називається «Соняшник». От, і вони роблять випускний вже в цю суботу, так, і от, власне, вони теж, в них, правда, не паляниці і гудзики, як у нас, а в них є козачки, вона їх називає, але вона, от, власне, виставляє на аукціон, тобто купують вони якісь там, хто зносить, хто дарує, хто купує, вони там різні такі невеличкі подаруночки, якийсь один великий, можливо, подарунок, і виставляють на аукціон. Наприклад, там от за то радіо там чотири козачки, так, хто більше. І от хто дає більше, значить, ну, таким чином. От мені було цікаво, власне, подивитися на цей аукціон, і цілком можливо, що ми поїдемо разом в Середню, разом з Наталкою Федоровичкою, і, можливо, під'єднається Саша, якщо в неї не буде якихось перешкод. Ну, от, поїдемо, власне, подивитися для того, щоб так само нам зрозуміти, як подивитися, як вони проводять цей аукціон, щоб і ми так само змогли це провести. От, це щодо другого числа. Знову ж таки, звукач у нас ем, Іван. Я, правда, трошки, ну, Павло говорить, що він супер всю будь-яку апаратуру підключає, будемо надіятися, але, звичайно, не знаю, що нам треба, можливо, ще кимось перестрахуватися, хто би міг, звичайно, запускати музику. Звичайно, потрібно обов'язково треки всі дати, так, кому ми даємо, хто буде збирати. Нам треба визначитися, хто збирає ті всі музичні треки, що за чим йде. І я зараз тоді, вже у нас спільний чат, мені Аня скинула програму, я зараз перекину ваш спільний чат, ви просто відкриєте її, цю програму, і подивитеся, хто за ким виступає і яка там музика. І ви просто підшукайте її тоді ту музику і передайте ще ем, для того, щоб ми мали треки звукачу, власне, дати, щоб він потім не, щоб ми до нього не бігли там на сцену чи за сценою, що щось воно не грає. Е, знову ж таки, треба, вона хотіла, власне, Аня теж хотіла подивитися, як правильно розставити оце, чи вам все підходить. Подивіться, хто за ким танцює, хто за ким співає, чи там їм потрібно, наприклад, буде переодітися, чи, можливо, номер за номером не ставити, а через номер. Тобто ви вискажіть всі свої зауваження, які у вас будуть е, до, щодо цієї програми. Це треба зробити обов'язково, переглянути і чим швидше, тому що я, звичайно, вже інформацію запустила, що в нас буде саджу другого, шостого, тому що люди вже всі питаються, і вчителі мене так само дьоргають, коли, де, що і як, і е, інформація стоїть. Але, як правило, завжди за три тижні, як мінімум, до початку цієї, е, цього свята чи будь-якої фести повинна вже йти реклама. У нас якраз вже так от виходить, що у нас три тижні. У нас має бути пост, де буде, має бути програма, що за чим, на четверту годину приходять люди, така-то, така-то програма, потім у нас йде розіграш, наприклад, потім презентація книжки і так далі. Тобто, щоб люди знали, що в якій годині відбувається. І, звичайно, потрібно на реєстрацію когось з людей, хто би зголосився, що він буде сидіти і ем, реєструвати людей, пояснювати, які в нас активності, реєструвати. А обов'язково ще хочу додати, ті, хто бере безкоштовні книжки, оці так, їх обов'язково треба зареєструвати. У них треба взяти їхній емейл, номер телефону. Для чого? Тому що коли, власне, робляться такі івенти, ми збираємо гарячі ліди, тобто ті люди, скажімо так, ті контакти, яких цікавить наша тема, наш захід, розумієте? І таким чином, якщо ми з роками ця база набігає, збирається, звичайно, і коли ми робимо будь-яку рекламу, ми маємо, знаємо, скажімо так, адресно, власне, кому посилати цю рекламу, щоб ми не просто, скажімо так, вистрілили кудись там в повітря, так? От, а конкретно запрошуємо тих людей, які ми знаємо, що вони приходять до нас на ці івенти, раз. Хто буде реєструвати, це теж треба подумати і дати на це відповідь.
Ну, так, я бачу, Борис підключився. <clears throat> Привіт, Борис. Молодець, що ти підключився, слухай. Ти мене чуєш? Борис, привіт. Ти підключився, так? Е, якщо ти мене чуєш, е, я просто два слова повторюся. Дивися, Борис, ми зараз, я реєструю, я у Міті і реєструю оце все, про що ми зараз говоримо. Тому що оскільки хтось працює, хтось не під'єднався, хтось там якісь має певні проблеми, я їх просто зараз запишу в Міт і потім скину в загальний чат для того, щоб кожен мав можливість прослухати. Тобто скине собі там швидкість на двієчку, так, і швиденько прослухає, про що ми тут говоримо. Отже, ми говорили про друге червня, так, і, можливо, було би, звичайно, добре, щоб ми мали можливість на чомусь заробити. Заробити можна на чому? На печиві, особливо воно розходиться. Якщо ми купимо якісь, зробимо мішочки з цукерками, яке ще щось, де люди, гості, які приходять, мають можливість там от купити. Якщо у вас є така якась ідея ще цікава, де можна закупити якісь цікаві печеньки там, чи ще щось, на чому можна, на які різниці можна, скажімо так, за-, заробити, звичайно, для того, щоб перекрити ті всі, ем, ну, прикривати затрати, які у нас є. От, це щодо другого. Я хотіла ще так само Аню Васюткевич запитати це на рахунок тієї Аліни, по-моєму, яка нас запрошувала на свято, чи я вже не пам'ятаю, чи це вісімнадцятого травня, чи це дев'ятнадцятого травня мало бути це свято в з малятами, чи вони було, чи воно вже було, чи його ще не було, я вже і не пам'ятаю по датах. Ще хотіла запитати так само Аню, чи вона зв'язувалася з Ірою Натрасенюк, оці дівчата, що організовують благодійний недільний обід, по-моєму, дев'ятнадцятого числа, я тоді тобі перекидувала їй, перекидувала в, ну, її звукове оголошення і так само давала їхні контакти. Я не знаю, чи вони сконтактувалися, чи вони їдуть, чи не їдуть. От, то я не знаю, мені тоді ще раз треба Ірі, можливо, тоді запитатися, чи вона все-таки сконтактувала з кимось з наших, чи ні. От, щодо поїздки, вже залишилося тільки п'ять білетів, дівчата, треба визначитися, якщо ще хтось з ваших друзів, знайомих хоче їхати, давайте дописуйте, бо, в принципі, часу вже нема, десять днів якихось залишилося, білетів мало. От, але все рівно нам треба повністю заповнити автобус, ви ж розумієте, так? Тому що це не рейсовий автобус, на який ми купляємо білетик, а власне ми беремо автобус і потім розділимо на кількість людей. От, тому зараз у нас така ціна туди і назад. Буде, звичайно, ми говорили про те, щоб ми виїжджали о дев'ятій годині, а не о восьмій, так, щоб діти мали ще можливість хоча б годину поспати, оскільки ми виступаємо так само не в перших числах, а ми є дев'ята асоціація, яка виступає з одинадцяти, так? Тому я думаю, якщо ми заїдемо, все буде окей. Плюс дівчата просили, є Таня, є Катя, є Аня, в тому спільному чаті, де буде фестиваль. Вони виставили, і я кинула, власне, в чат так само.
М, е, ви, м, так, бачите, в мене зараз воркшоп, приходять навіть зараз в цій годині а, повідомлення. От, а, значить, е, що я хотіла сказати, м, що, власне, треба замовити обіди. Обіди там м, досить непогані, є якась канапка, борщ, а є два варіанти, або голубці, або вареники ви вибираєте, і там ще узвар або стакан вина, і це все для дорослих коштує двадцять євро, для дітей п'ятнадцять євро. От, е, то треба, власне, на цей номер на-, написати, ем, замовити собі фактично цей обід, хто хоче, хто хоче, хто не хоче. Бачу, що дівчата з інших асоціацій дружно-дружно це все зробили, написали перше меню десять дорослих, четверо дітей, друге меню п'ять дорослих, двоє дітей, наприклад, розумієте, і кинули однією тільки цифрою від такої-то асоціації. Це дуже гарно і так далі, але головне, що цим є кому займатися, я це збирати не буду. Тобто, я вам кажу, хто хоче її, е, там замовити собі обід, вже залишилося дуже мало, так само вони кажуть, що вони не в стані, м, в принципі, о, зробити обіди на всіх, то цілком можливо, що там щось якісь ще будуть паніни, які щось десь перегризти, або ж тоді вам прийдеться з собою щось брати, або десь там поруч щось знайти, купити. Це я не знаю, не можу сказати. От, але я кажу, в тому чаті так само є Катя Дорош, так само є Аня, і не знаю, як ви вирішите собі, як ви організуєте це, так і буде. Я собі обід вже замовила, <laughs> скажімо так, і кажу вам, як є. От. Е, тому отак от, е, це ми поговорили за цей момент. Е, їхати в дорозі, в принципі, два двадцять воно пише, але взагалі нам говорять, що три години. Якщо ми виїдемо вчасно в дев'ятій годині, то я думаю, в дванадцятій годині буде. Звичайно, дітей треба буде погодувати, тому що, як би там не було, в них ще буде час до того, щоб вони, скажімо так, digerire, тобто перетравили це, що вони поїли до м, цього. От, е, плюс, е, що в нас ще? Ну, дев'ятнадцяте я сказала, що не зрозуміло, чи будуть наші брати участь, чи не будуть. Ну, потім, звичайно, може, могли би ми іще проговорити той момент, як пройшло наше свято в Дон Оріоне. Звичайно, ми фактично м, зробили їм свято, тому що від нас було сім номерів. От, і, м, але для нас це було теж гарно, тому що ми мали можливість все прогнати. Звичайно, апаранті-, апаратура там трошечки нас, е, ну, підводила їх, але як на таке свято, скажімо так, то всі були молодці. От, і дівчата з України П'ю теж гарно виступили, Володя заспівав, Христина. Єдиний момент, що я, от, ви знаєте, я чула всі, які говорили, люди, що от коли ми вже говоримо, вже італійці навчилися говорити Україна, а ведучі говорять Україна. Ну, то якось воно так от.
Е, цей момент, е, ще що хотіла говорити, а ще мені, мене контактувала Світлана, бо ми говорили про те, що ми хочемо зробити якісь квіти, якесь щось для дітей, але так нічого ми не робили. Тому мені цікаво, Сюзанна, власне, чи ми хочемо зібрати, можливо, ми можемо зібрати це на четвер, наприклад, щоб діти прийшли і кожен зробив собі якісь квіточки такі, так, невеличкі, для того, щоб можна було, наприклад, танцювати на тому самому укру. Раз ми не встигли зробити квіти до свята мами, ми можемо зробити ті квіточки для того, щоб діти там, наприклад, танцюють в ту веснянку, знаєш, з якимись квіточками, які вони зробили. Це для нього буде, в них буде свого роду і мастер-клас, і одночасно, м- розумієте, оцей момент теж нам треба погодити, бо то, в принципі, вже немає дуже часу, і ще невідомо, чи, звичайно, Світлана зможе прийти в цей четвер чи на наступний четвер. Тобто такі моменти треба було обговорити як з дітьми, як з, а, з Сюзанною Міклою, точно так само, і потім вже після того, звичайно, вияснити, чи до диспозиції Світлани, чи може вона приїхати в четвер, щоб вона провести цей мастер-клас. Оцей момент ми обговорили ще, що суботу, а, яку суботу, чи хочете ви прогнати в суботу двадцять четвертого, двадцять п'ятого травня перед самим виступом? У нас є така можливість а, теж взяти це приміщення в церкві. Якщо ми говоримо за це, то ми можемо двадцять п'ятого числа повністю е, всі, все прогнати. От, ще два е, четверга в нас буде е, театр, дуже добре все проходить. Беремо на олівчик, власне, підлітків, хто би хотів ходити на театр з Нового року. Е, бачу, а наша Даша дуже гарно працює, вона, власне, розробляє оцю артикуляцію для тих дітей, які мають проблеми з логопедичні, скажімо так, теж воно десь трошки їм може в цьому плані допомогти. Ну і, звичайно, вміти говорити на публіку, поставу мати і так далі. От. Оце, що я вам ще забула сказати? Ну, класно, ви вчора, ви в неділю посиділи, дівчата, гарно, пісні співають чудово. Ну, що ще сказати? Я не знаю. Давайте, можливо, в когось з вас ще є якісь питання. Ну, давайте по колу, і тоді я, ми, я закінчую реєстрацію і виходимо. Оленка, в тебе є якесь запитання ще? Оленка Галан, ти є? Борис, у тебе є якісь запитання?
<clears throat> Секунду, привіт. Ні, в мене, мене нема ніяких запитань.
Привіт, Борис. Все зрозуміло, так? Пояснив?
Я утримався.
Ти утримався. Добре, молодець.
Ти утрималася. Добре, отаке. Е, тому, бо вро- мені здається, що вроді би я сказала тут все. Єдиний момент, кажу, що треба вирішити ці питання, які ми тут ставимо, і хто це буде робити, і як це будемо робити. Кожен може висказати якісь свої ідеї, написати в чат, власне, послухати про те, що ми говорили, і прописати, власне, чат свої ідеї, як вони це бачать. Не забудьте роздавати паляниці, повністю видати дітям всі паляниці і гудзики до кінця травня. Останнє заняття в травні, коли у вас є, видайте всі. Нікому бракує, дайте мені знати, я вам дам, ви виріжете і просто роздасте всім тоді. За оцю виставу, що вони їдуть зараз, що вони брали участь у концерті на Дон Оріон, їм теж кожній дитині по паляниці десь дайте. І так само зараз, як вони поїдуть на Укру, так само їм треба за це дати по паляничці. Окей, дівчатка, що ще? Так, у нас, коротше, виходить такий е, свого роду монолог, не, не діалог, <laughs> не дискусія, а монолог, але то таке. Окей, добре. Боря, в тебе питань немає, Валентина, в тебе питань теж немає, правильно? Чи є питання, Валя, в тебе є якісь питання?
Ну, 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 в мене тут мікрофон, я еле-еле знайшла, як його <laughs> включати, виключати.
О, добре.
Ні, нема. Не- Дякую, дякую.
Да. Ти наступний тиждень ти є, да?
Наступний тиждень? Сі, так.
Слухай, а ти дала Ані, чи будуть дівчатка щось грати, і якщо щось будуть грати, то який, який твір? Ти їм давала щось? Ні, ні?
Так я вже давно, я сам спочатку, вже два місяці тому написала.
Супер.
Не Ані, а Каті, чи кому там, кому ти пи- сказала писати, я написала тій Каті, по-моєму.
Окей. Даша, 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 Даша.
Чи Даші, чи Каті, кому там треба.
Добре. Я зразу зараз, дивися, щоб я зразу не забула, я оцю програму, яку Аня з Дашею зложила, я вам закидую одразу, я вам закидую одразу в цей в чат, щоб ви мали можливість ознайомитися з цією темою. Тань, привіт, ти долучилася тільки тепер, ти мене чуєш, молодець, що ти долучилася, дуже цікаво. От, е, я, слухай, Танюша, я е, записала все в записі, скину зараз в педраду, в центр, от, і ви там прослухайте, про що ми, власне, говорили, бо ми вже, в принципі, закінчили обговорювати тему. Тому я скінчу зараз, я закину в чат цей зареєстровано, ну, реєстровано, а ви собі включите там на двоєчку чи на полторашку і за, буквально за п'ятнадцять хвилин переслухайте, які в нас є моменти, і що до чого, як, і, і так далі. Бєне, якщо немає ніяких питань, Таня, в тебе, можливо, є якісь питання, ти щось хотіла запитати? М? Танюш?
Ні, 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 дякую. Я підключилася з другого, з другого прийшла до вас. е, Включення.
Чату.
Да.
Ага, а я поняла, ти, ага, окей, поняла.
От Лари прийшла. <chuckles>
Тут Лари переключилася. Там Лари зараз що зараз де?
Вже закінчилось. А все.